Україна завжди матиме силу, щоб діяти, захищати власні інтереси і відстоювати кожен сантиметр рідної землі. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Про найголовніші події у нашому місті дивіться прямо зараз. 31 липня на Харківщині загинув відважний воїн та вірний син України, 46-річний Михайло Ігнатенко. Вічна слава герою, який поклав своє життя за незалежність нашої держави. Вічна пам'ять.
Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом знову огорнув Кременчуцьку громаду. 31 липня при виконанні бойового завдання на Харківщині в районі населеного пункту Горяне Куп'янського району загинув військовослужбовець Михайло Ігнатенко.
Солдат Ігнатенко Михайло Ігорович народився 17 березня 1978 року. У березні 2022 року став до лав Збройних сил України на захист рідної землі. На посаді оператор відділення ПТРК 71-ї окремої єгерської бригади. 31 липня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, загинув в районі населеного пункту Горяне Куп'янського району Харківської області.
На прощання з 46-річним героєм до міського палацу культури прийшло чимало людей, зокрема й директор комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» Роман Міхєєв, який тривалий час був начальником Михайла Ігнатенка.
Михайло працевлаштувався на Кременчуцький водоканал ще у 2009 році. Його батько Ігор Валентинович довгий час працював на водоканалі головним інженером. Тому Михайло перейняв цей досвід і працював майстром на очисних спорудах каналізації, керував певним колективом, впроваджував певні свої заходи.
Михайло понад усе любив життя. У школі відмінно навчався, займався легкою атлетикою, стрибав у висоту, пригадують однокласники полеглого захисника.
Ми з ним дружили дуже довго, а після школи наші дорожки розбіглись, звісно, хто куди, хто в інститут, хто в училище. Ну, я його назавжди запам'ятаю, дуже спортивний, він дуже радісна людина завжди була, позитивна і вічна пам'ять.
Вічна пам'ять українському воїну, який добровільно став до лав Збройних сил України на захист своєї батьківщини та нас з вами. Вічна слава! Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Тривають ремонти доріг на вулицях Кременчука. Через обмеження воєнного стану працюють лише на проблемних непроїзних ділянках, зокрема й у дворах. Детальніше про роботу комунальників у нашому сюжеті. Зараз тривають роботи з оновлення асфальтного покриття по проспекту Лесі Українки, що на Молодіжному. Проте працівники комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» приділяють увагу і дорогам у дворах, а саме здійснюють ремонт внутрішньоквартальних проїздів, зокрема й у мікрорайоні 287 квартал.
Продовжуємо ремонт внутрішньоквартальних проїздів на Молодіжному. Зараз роботи тривають в районі вулиці Лесі Українки. Це двори, які суміжні з проспектом. Роботи дуже багато в комунальників. Люди дякують і просять заходити на їхні мікрорайони далі. На жаль, ми не зможемо пройтися в цьому році всі двори на Молодіжному, тому що в нас попереду ще правий берег і дуже багато інших завдань стоїть перед ШРБУ.
Роботи тривають у дворах поблизу ЦНАПу та гімназії номер 12. З того району було багато звернень від людей.
Роботи дійсно багато, але все, що запланували, все ми зробимо. На этом кварталі, безумовно, зробимо.
Після робіт на Молодіжному шляховики-ремонтники продовжать працювати вже на правому березі Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Спекотна погода та безвідповідальне поводження людей із вогнем значно додає клопотів у роботі рятувальникам. Чи не щодня їм доводиться приборкувати пожежі сухої рослинності, житлових та господарчих споруд. Якою видалася минула доба для вогнеборців та про те, яку спецтехніку вони використовують у своїй роботі, у нашому наступному сюжеті.
8 серпня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в гаражі в селі Греблі Семенівської громади. Вогнем було знищено легковий автомобіль, шиферну покрівлю та домашнє майно. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. Цього ж дня горіло і у селі Мотрини Горішньоплавнівської громади. Цього разу зайнялася господарча споруда. Завдяки злагодженій роботі вогнеборцям вдалося врятувати від повного знищення дві господарчі споруди. На щастя, ніхто не постраждав. І так чи не щодня, виклик за викликом, кременчуцькі рятувальники у своїй роботі використовують оновлену спецтехніку. Приміром, сучасна пожежна машина оснащена рятувальною автодрабиною. Перевагами її використання діляться фахівці.
Це автодрабина на базі автомобіля «Івеко». Ми наразі використовуємо в місті Кременчуці саме цю пожежну автодрабину. Дана пожежна автодрабина має висоту підйому до 32 метрів і Це приблизно 9-поверховий житловий будинок. Здатна рятувати людей як за допомогою спуску людей по безпосередньо автодрабині, так і за допомогою рятувальної люльки, яка витримує приблизно 4 осіб. Дані рятувальні люльки знаходяться спеціальні кріплення для розміщення рятувальних нош, та також наша розробка Полтавського гарнізону – це спеціальна гребінка для подання повітряно-механічної піни.
Неабияк у нагоді під час ліквідації масштабних пожеж стають рятувальникам і безпілотні літальні апарати.
На оснащенні другого державного пожежно-рятувального загону міста Кременчука знаходяться безпілотні літальні апарати типу дронів марки Mavic, це Mavic 2 Zoom, це Mavic 3 Pro. Для пошуково-рятувальних дій ми їх використовуємо для аеророзвідки місць пожежі, зокрема це часто торфовища, лісові пожежі, завали міських будинків або промислових об'єктів. Наші дрони пройшли реєстрацію у реєстрі повітряних суден. Ми їх взагалі використовуємо для пошуку людей.
Та часто причиною пожеж тих самих торфовищ стає безвідповідальний підпал громадянами сухої рослинності. На відкритих територіях вогонь розповсюджується стрімко, тому вогнеборці закликають: будьте відповідальними, бережіть себе і довкілля. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Міський голова Віталій Малецький зустрівся з начальником Бахмутської міської військової адміністрації Олексієм Ревою. Чоловік приїхав до Кременчука разом зі своїм заступником з гуманітарною допомогою для бахмутян, що через війну опинилися у Кременчуці. Детальніше про зустріч уже за мить. Наше місто відвідав міський голова окупованого Бахмута Олексій Рева разом зі своїм заступником. Чоловік прибув із робочим візитом. Обговорив із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким нагальні питання, що стосуються переселенців-бахмутян, які зараз мешкають на території нашої громади. Це сфери соціального захисту, працевлаштування, охорони здоров'я. Було навіть підписано відповідний меморандум про співпрацю. Після цього Олексій Рева також поспілкувався із бахмутянами наживо у великій залі міського палацу культури. Він відповів на всі запитання, що цікавили людей, а також висловив свою думку про Кременчук.
Дуже гарне, зелене, барвисте, дуже гарний професійний мер Віталій Олексійович. Ми обговорили всі питання підтримки переселенців бахмутян. Я сподіваюся на плідну співпрацю і зрозумію, що як би важко не було Кременчуцькій громаді, вона буде допомагати не тільки переселенцям з Бахмута, а всім тим, хто Підтримки і проживають в місті Кременчук.
На зустрічі в міському палаці культури був присутній і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він розказав людям, яка зараз у місті ситуація з житлом для переселенців та що треба для того, аби його отримати. При цьому зазначив, що Кременчук – дружнє місто, яке радо приймає українців із різних регіонів.
Я знаю, багато з вас зверталися до наших управлінь соціального захисту, охорони здоров'я, до закладів освіти, і ми кругом намагаємося допомагати, чути вас, підставляти плече, створювати нормальні умови для тимчасової соціалізації в громаді міста Кременчука. Ви з нами, ви наша родина вже, ви наші друзі, ви наші сусіди, і дійсно кілька років найближчих ми проведемо в Кременчуці разом з вами.
Принагідно ми поцікавились у нових кременчужан, чи до вподоби їм наше місто, які є проблеми чи зауваження.
Я жила 2 года, полтора, 2 года жила в Днепре, с Днепра переехала сюда, потому что в Днепре, ну, там все продукты дороже, ну и все.
Дуже подобається город, дуже зелений, приємний, люди хороші. Мені дуже тут подобається. І вдома у нас там в Бахмуті вже нічого не залишилось. Мені збрасували там знімки, відео, все знесли. Так що, мабуть, тут і будемо десь шукати пристанище.
Слава Богу, живем здесь уже второй, 2 года будет в сентябре. Город нравится. Слава Богу, люди нормально относятся. Ну и домой хочется. Хочется домой.
Віримо, що наші захисники виженуть росіян з українських територій, звільнивши всі окуповані міста та села. І тоді кожен зможе повернутись до найкращого куточку на планеті – додому. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні в стінах виконавчого комітету відбулось офіційне закриття проєкту «Школа юного лідера», організованого молодіжним парламентом Кременчука спільно з міською владою. Про емоції учасників та враження щодо проєкту дізнавайтеся у наступному матеріалі.
Лекції, воркшопи, майстер-класи, нові знайомства та купа можливостей. Усе це про проєкт «Школа юного лідера», який тривав цього тижня для кременчуцької молоді. І сьогодні, після 5 насичених днів навчання, відбулось офіційне закриття програми.
Сьогодні ми вирішили зібратися саме тут, тому що школа юного лідера – це про лідерство, це про можливості і отриманий досвід, який потім перетворюється на той результат, який буде для вас кожен обов'язково.
Сьогодні відбувається закриття програми «Школи юного лідера». 23 учасники дійшли до фіналу. Було дуже помітно, що завдяки нашим тренінгам та заходам учасники стали більш відкритими. Під кінець проєкту вже почали спілкуватися, постійно почали тягнути руку для того, щоб Розповісти та висловити свою власну думку.
Одним із ключових моментів у програмі проєкту стала ділова гра, де учасники мали можливість проявити свої лідерські здібності, змагаючись за посаду, так би мовити, міського голови. Ця гра стала не лише перевіркою їхніх знань, а й можливістю застосувати отримані навички на практиці. Переможницею виборів стала Валерія Дружко.
Скажіть, будь ласка, чим ви покорили всіх учасників проєкту? Що дозволило вам перемогти?
На мою думку, я думаю, своєю добротою, тому що з першого дня я спілкувалася з усіма учасниками і доброзичливо відносилася, і будувала такі класні відносини, дружні, і вже це, мабуть, мені зіграло на руку.
Дійсно, добре, що гра закінчилася, в ній всі перемогли абсолютно, тому що всі приймали участь. Це така, знаєте, невеличка розминка, це навчання, це те, про що можна буде однокласникам розказувати в школі, коли ви 2 вересня підете навчатися.
Міський голова Віталій Малецький та його заступник Руслан Проценко особисто привітали учасників із завершенням програми, поспілкувались та вручили відповідні сертифікати. Загалом міська влада Кременчука, зокрема й департамент молоді та спорту та департамент у справах сімей та дітей, активно сприяли реалізації проєкту, розуміючи важливість таких ініціатив для молодого покоління.
Департамент молоді та спорту, як завжди, долучається до всіх проєктів, які ініціює наше місто. Радіємо з того, що молодь завжди така активна, діти дуже чудові. Радіємо, що кожного року школа юного лідера розвивається, і ми можемо набирати таку кількість дітей, яка хоче працювати і хоче бути лідерами нашого міста.
Учасники поділились, що здобули не лише нові знання та навички, але й відчули внутрішню трансформацію. Вони стали більш впевненими у собі, навчились краще розуміти свої сильні сторони та визначати цілі на майбутнє. Багато хто з них зізнався, що тепер готові брати на себе відповідальність та проявляти ініціативу.
Мені цей проект дуже сподобався тим, що я знайшов тут дуже багато собі друзів. Мені всі спікери сподобалися, було дуже цікаво. Я навчився бути лідером та покращив свої навички.
На початку проєкту я казала, що хочу бути старостою, то я ж прийшла до цього проєкту дізнатися лідерські можливості. І я дізналася багато чого більше, ніж я хотіла, то я думаю, що я в 9 класі буду старостою дуже класно. Хотіла би дякую сказати нашим оргкомітету, організаторам молодіжного парламенту Кременчука за те, що вони зробили такий проєкт. Дякую спікерам, які приходили до нас та все це розказували. Та дякую учасникам, які допомагали також в цьому проєкті.
Ці знання я планую використовувати там в школі, на практиці, розповідати друзям. Ось я дізналася, як діяти під час пожежі, там для себе трошки акторські навички в майбутньому теж допоможуть.
Я
Більш дізнався про лідерство, поповнив свої знання. Хотілося б подякувати організаторам оргкомітету і засновникам молодіжного парламенту за такий проект, за спічі, за зустрічі. І хотілося б подякувати також самим спікерам за те, що виділили свій час, щоб розповісти нам про свій шлях до успіху і про своє життя.
Сподіваємося, що ці знання та досвід стануть міцним фундаментом для майбутніх успіхів наших молодих лідерів. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент у справах сімей та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Титул WBC Silver у бріджервейті відтепер у Кременчуці разом із боксером Сергієм Радченком, який його здобув. Як сьогодні відбулася відкрита прес-конференція із переможцем, дивіться далі.
Кременчуцький боксер Сергій Радченко здобув титул WBC Silver у бріджервейті. Спортсмен змагався на боксерському вечорі The Road to Victory у Києві з сербом Андрієм Пежичем. Сьогодні чемпіон розділив свій успіх з усіма бажаючими під час відкритої прес-конференції і поділився емоціями від восьмимісячної підготовки та бою.
Емоційний тиск відчувався всі ці місяці і навіть до того, як почали вже шукати опонента, коли почали домовлятися, все нестандартне. Зазвичай тренуюсь в Кременчуці, тут переїзд, вдома там сім'я, все своє, вдома благодійний фонд, який кожен день працює і треба його контролювати. Тому були деякі і складнощі, і емоційні, ну і сама відповідальність.
Як і майже з самого початку кар'єри Сергія Радченка, до цього бою його готував тренер Олександр Мальцев.
Він до мене прийшов вже років 12, його батько привів. І так ми досі з ним працюємо. Дуже цілеустремлений. В цьому є у нього добрий плюс, він добивається того, що хоче. То, що він мріяв, він добувся. Я думаю, на цьому він не зупиниться. Ми раді, що так все закінчилось. Перемога була віддана сильнішому.
Під час 12-раундового поєдинку поруч були тренери, настанови та підтримка яких допомогли чемпіону.
Після четвертого раунду йому потрібна була мотивація. Донесли, що якщо не він не виграє, ти просто нічого не робиш. Коли ось тільки почав Сергій щось робити, більш активним бути, то людина почала просто здуватись. Дуже крутий і серйозний титул. По-перше, це нова вагова категорія, її ніколи не було, і перше її WBC ввело. По-друге, це Silver. Наступний пояс вже йде World Champion.
Однак не лише тренерський штаб підтримував боксера, адже він представляв усю Україну на світовій арені.
Це моя велика мрія ще з дитинства, і це Великий крок до основної мрії, до чемпіону світу. Велика шана і подяка Миколі Ковальчуку, звичайно, Національній лігі професійного боксу і Віктору Мілєвському, це президент Global Ukraine Promotion, який вклав дуже багато для того, щоб цей турнір відбувся.
Безперечно, складність такого бою велика, адже Сергій Радченко бився з досвідченим спортсменом, який ще й переважав у розмірах та вазі. Однак переможець, виходячи на ринг, чітко знав, що має робити.
Такий бій я і уявляв, що він буде непростий. Єдине, що хотілося, звичайно, під кінець бою завершити цей бій достроково, як і попередній. Там, до речі, в 12-му раунді там були моменти, де якраз я потрапив, його пошатнуло. Але десь всередині були такі думки, що було б і непогано перший 12-раундовий свій бій пройти повну дистанцію, щоб було легше готуватися на наступний бій.
Після перемоги чемпіон запевнив, що не збирається спочивати на лаврах, адже окрім спорту Сергій Радченко займає і активну громадську позицію.
Є запити, є питання по фонду, і у нас вже там майже готова видача гуманітарної допомоги для населення, тому зараз цим питанням 100% займатися. Ну і відпочинок. Потім тренування, підтримка форми, само собою, і очікуємо на поєдинки.
Вітаємо Сергія Радченка з вагомою перемогою та бажаємо здобуття нових титулів у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Із 28 липня до 4 серпня в Італії тривав міжнародний конкурс-фестиваль фольклору, музики і танцю «Ріміні Фест 2024». Кременчуцькі колективи взяли в ньому участь та гідно представили наше місто. Всі подробиці далі.
Днями в Італії відбувся міжнародний конкурс-фестиваль фольклору, музики і танцю «Ріміні Фест 2024». Це престижна культурна подія, у якій цього року взяли участь танцювальні колективи Кременчука. Ансамбль спортивно-бального танцю «Сузір'я» гідно представив наше місто та став володарем гран-прі міжнародного фестивалю.
Це був міжнародний фестиваль, в ньому приймало участь шість країн: Словенія, Словакія, Македонія, Арменія, Україна, Польща. Наші діти великою командою, родиною поїхали на ці змагання в составі 70 чоловік. Змагалися з дуже серйозними суперниками. Змагання оцінювало міжнародне суддівство з різних країн Європи.
Мистецький захід розпочався 28 липня та тривав до 4 серпня. Протягом цього часу учасники колективу демонстрували на сцені свої навички, а у вільні від виступів дні мали цікаві екскурсійні програми.
Для нас великою честю було представляти не тільки Кременчук, а й усю Україну на міжнародному фестивалі у місті Риміні в Італії. Ми багато тренувалися, відпрацьовували танці, щоб довести їх до ідеалу.
Насамперед, це Велика наша подяка тренерам Олександру Тимофійовичу та Людмилі Іванівні Куліш за їх старанну роботу над нашими хореографіями та втіленнями їх у життя, за що ми їм надзвичайно вдячні.
Дуже сподобалося виступати на фестивалі, змагатися з конкурентоспроможними та сильними колективами, в моменті відчувати та насолоджуватися музикою та танцем.
У міжнародному конкурсі Кременчук також представили учасники колективу «Струмочок». Діти за оцінкою міжнародного журі посіли два перших місця у категорії «Children» до 12 років та у категорії «Юніор 1».
Готувалися, тренерам дякуємо, що вони, так сказати, підготували нас дуже добре. Мені дуже сподобалось в Італії, мені сподобалась їхня культура, їхня їжа. Мені сподобалось те, що я був не один, а зі своїми друзями.
Мені дуже всього сподобалось танцювати на сцені. Ми були в Сан-Маріно, Венеції, дуже там сподобалось. Там було дуже гарно.
Ця поїздка мені дуже сподобалась, тому що ми відвідали одну з найменших країн світу, як Сан-Маріно, і ще чарівне місце Венеція. Ми відпочивали на пляжі, купалися в теплому Адріатичному морі.
У складі «Сузір'я» у конкурсі взяла участь ще одна команда – колектив «Сеньорити». Матусі учениць виступили у категорії 26+, вразили журі та самі отримали незабутні враження.
32 роки тому одна з наших матусь Ліля, вона була учасницею в Італії теж фестивалю з бального танцю. І вони там вибороли золото. І ось 32 роки по тому вже приїжджає туди мама і її донька. Донька привезла гран-прі. А мама 32 роки тому виборола золото.
Просто шквал емоцій від того, що ми бачили, і безпосередньо від того, що ми виступали на такій шикарній сцені. Сцена була дуже гарна, і ми були частиною всього цього дійства. Велика благодарність, подяка нашим керівникам Людмилі Іванівні, Олександру Тимофійовичу і безпосередньо нашим керівникам, які нами займалися, нашою групою сеньорітами, це Гулак Євгенію Павловичу і Опрі Мирославу.
8 серпня о 17:00 відбудеться День відкритих дверей спортивно-танцювального клубу «Сузір'я». Тож всіх бажаючих долучитися до колективу запрошують за адресою проспект Свободи, 36А. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вони показують, що молодь – це не лише надія на краще завтра, але й реальна сила сьогодення, здатна змінювати світ на краще уже зараз. Про те, як кавер-гурт «Єноти» допомагають своєю музикою Збройним силам України, наш наступний сюжет.
У складний для України час, коли кожен намагається внести свій вклад у наближення перемоги, молодь з Кременчука та навколишніх сіл об'єднала свої таланти в унікальному музичному проєкті кавер-гурті «Єноти». Хлопці та дівчата виступають у Кременчуці та інших містах України, збираючи кошти для підтримки Збройних сил України.
У нас в селі Успенка є клуб культури, в який діти приходять навчатися, грати на інструментах, малювати, танцювати. Протягом кількох років у мене назбиралось багато дітей, які хотіли вчитися на гітарі.
Коли почалося вторгнення, ці діти об'єдналися і вирішили якось допомагати. Організували групи, вирішили вуличними виступами збирати гроші на підтримку ЗСУ.
Спочатку у нас був репертуар доволі обмежений, там просто позгадували всі ті пісні, які ми протягом, ну, певного часу грали, вивчали. Ми грали тільки їх. Потім у нас з'являлися нові люди, новий репертуар. Кожен, тобто, казав, приходив такий: "О, а знаєте цю пісню, а давайте оце зіграємо". І так у нас репертуар розширювався, став більш різноманітним.
Єноти виконують відомі хіти, щоразу дивуючи глядачів своєю енергією, щирістю та професійним підходом до виконання. Завдяки їхнім виступам було зібрано чимало коштів, які спрямовуються на підтримку українських військових.
На початку діти хотіли допомагати, власне, нашим солдатам успенським. Але пізніше, коли до нас приєдналися діти з Кременчуга, діти з Чечелєва, вони вирішили, ну, більш різноманітно робити допомогу. То ми знайшли там пару фондів, на які переказували гроші. І тобто їх допомога була спочатку лише місцева, а потім вже вони розподілили між іншими, хто потребував допомоги. Ну, взагалі це через знайомство. Тобто хтось каже, що потрібно такому-то солдату допомогти. Діти зібрались, там пограли, скільки є, стільки виділили. Або навпаки, вони набрали якусь суму, сказали, ми хочемо кудись це, між собою домовилися, сказали мені, що туди-туди пересилаємо, і ми пересилали гроші туди, куди вони вважали за потрібне.
Я переїхав з окупації, коли почалася війна, я приїхав, вже був колектив в міському клубі. Я приєднався, теж почав грати, а потім вже одна дівчинка підкинула ідею, давайте типу зберемось і почнемо, ну, що ми просто будемо сидіти грати, якщо можна вийти на вулиці і почати робити щось корисне. Наш гурт, напевно, це творчість, колектив, друзі, одночасно поєднувати і всі розваги, так би мовити, творчість та займатися дуже корисною для суспільства справою.
Все, що в наших силах, все це потрібно робити. Тобто, якщо ти можеш, то це треба робити.
Цей гурт є яскравим прикладом того, наскільки талановита та усвідомлена наша молодь. У такі важкі часи, коли країна переживає непрості випробування, підлітки не просто займаються творчістю, але й активно допомагають тим, хто захищає їхнє майбутнє.
Я ними пишаюсь, звісно, тому що це їх громадянська позиція, це їх патріотизм, який вони проявили саме таким чином. На мій погляд, це свідома українська молодь, яка, власне, будує своє майбутнє. Да, це лише маленький щабель, маленька така сходинка для кожного з них. Вони їх згуртували, вони стали більш дружними, вони стали більш організованими, більш самостійними. Я вважаю, що це, ну, дуже гарно для них і дуже гарно для країни, тому що без такої молоді у нас не буде України.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Росія відповідатиме за увесь терор, що скоїла проти нашого народу. Важливо, щоб світ і надалі був з нами, підтримував і сприяв порятунку життів наших людей. Слава Україні та її героям!